Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Знаєте, є такі люди, яких дратує той факт, що Україна знаходиться на мапі світу. І вони прикручують факти, вигадують міфи. І отже, один з таких міфів сьогодні в Суспільному університеті ми і розглянемо. Він про те, що українці – це штучна нація, яку вигадали певні інтелектуали. Знайомтеся, Кирило Галушко, кандидат історичних наук, доцент. Скажіть, так що, ми штучні з пробірки чи справжні від боженьки?
Вітаю. Ну, дуже велика пробірка у нас, треба сказати, 600 тисяч квадратних кілометрів, не рахуючи наших можливих претензій ще до когось, бо Українську імперію ще треба будувати і будувати. От, але поки на нас зазіхають інші імперії, і нам час від часу доводиться нагадувати, що ми не з неба впали. От, і з приводу тої лекції, яка зараз буде, приводом для неї є поширений фейк інтернету російського про те, що українців вигадав австрійський генеральний штаб під час Першої світової війни. Тобто до того був єдиний російський народ, чи були там великороси і малороси, вони разом будували, значить, російську державу, але з'явилися диверсанти, які почали робити спецоперації, всякі Грушевські, які викладали у Львові там і так далі. Тобто всі вони, згідно цього фейку, сиділи на австрійській зарплаті, Австрія була ворогом Росії, вони зійшлися у, значить, Першій світовій війні, і тому не дивно, що коли 1918 року буде підписано Брестський мир, за яким Росія буде вимушена визнати існування незалежної України, це було наслідком союзу Української Народної Республіки з центральними державами, тобто Німеччиною, і, зокрема, тою самою проклятою Австрією, яка вигадала за 4 роки цілу націю, значить, величезних розмірів, 35 мільйонів людей. Звісно, що значна частина українських інтелектуалів, які будували Україну, вона працювала у Львові. Але це, знову ж таки, все, що пов'язане з Австрією, Львовом там і так далі, це спроба демонізації галичан. От там, де Галичина, де бандерівці, зоологічні націоналісти, там ще й західні спецслужби, австрійський генштаб, от там, значить, виковали ту потвору українську, яка ходить, значить, по землі сьогодні. От. Але справа в тому, що в реальності саме Галичина найпізніше, якщо не рахувати Закарпаття, з українських територій почала називати себе українською.
От, можливо, хтось із галичан образиться, але стародавня назва русини цілком заслужена нами, бо вживається у сенсі множини з 14 століття, а до того було в однині від наших перших літописних згадок русин, а потім почали говорити русини, до цього говорили русин і Русь в множині. От, русини тримали свою назву, по суті, до початку ХХ століття, коли галицька інтелігенція, українська чи русинська, чи українська руська, зробила певний такий висновок, що політичне майбутнє Галичини, воно буде разом з великою Україною, з Наддніпрянщиною, де вже усталилася здавна назва Україна. І відповідно, значить, нові партії політичні, які виникали у Галичині, вони почали називатися українська, руська, руська, українська, а далі вже на початку ХХ століття прикметник руський почали відкидати, оскільки майбутнє бачилося спільно із Великою Україною, оскільки народ один, в різних частинах він може себе називати бойки, лемки, полтавці, черкаси, уманські, українці, слобожанці, як завгодно, але мусить бути певна інтегративна назва, яка пов'язує з певним проєктом на майбутнє. Тобто старосвітські локальні спільноти, які не мали контакту один з одним, яким було абсолютно байдуже, до якої держави ця територія належить, вони відходили у минуле, наступали модерні часи, приходило ХХ століття, і треба було робити певні висновки з приводу того, хто ми, де ми, куди ми рухаємося і як буде називатися той наш спільний дім, якого ще на початку ХХ століття не було, бо Україна була розділеною між двох імперій. І було зрозумілим, що якщо почнеться війна між ними, а вона почалася, жодна з цих імперій не може, хто б не переміг, не зможе перетравити таку величезну країну, не надавши їй якісь свободи чи автономії у спільних межах від Карпат до Дону. От, і в результаті у нас з'являється у 17-му році Українська Народна Республіка, от, а імперії гинуть. Тобто Австрія розпалася, Росія розпалася і переформатувалася, значить, у радянський більшовицький проєкт. От, але я хотів би повернутися до Генштабу. От, є така, значить, історія, яка говорить про те, що дуже прилучився до створення України російський імператорський генеральний штаб у 19 столітті. Росіяни про це не знають, і у нас мало хто про це чув. От, оскільки вважається, що все, що робили російські імперські органи проти України, це була суто колоніальна штука, але були речі такі начебто нейтральні, тобто військова статистика, етнографія, картографія. Цим займався Генеральний штаб в сенсі дослідження території Російської імперії. Скільки там народу, що за люди, там племена, От, для того, щоб, ну, скажімо так, орієнтуватися в тому величезному просторі, який собою становила Російська імперія. І, значить, спочатку не дуже уважно намагалися дослідити ті народи, які жили у європейській частині держави. Були там екзотичні експедиції там кудись. От, але одна політична проблема спрямувала зусилля військових статистиків і картографів в бік національного питання. У 1830 і 31 і у 1863 роках повставали поляки проти Російської імперії. І після, по суті, другого повстання, значить, почали розбиратися з тим, що польський сепаратистський рух, він у разі перемоги претендував не на те, щоб відокремити етнічну Польщу, а на те, щоб відновити Річ Посполиту в кордонах 1772 року, тобто до поділів Речі Посполитої. От. І для того, щоб зупинити такі, значить, амбітні сепаратистські плани, треба було застосувати певні інструменти, зокрема наукові, тобто фактаж. Ми знаємо, що етнічна Польща, значить, ось там, а претендує ще на ось це. От. А там же живуть исконно русські люди. Але це треба довести. Тобто польське питання, воно було дражливим і для міжнародної політики, треба було б наводити там якісь аргументи. У поляків були певні спільники, які говорили: давайте відновимо Річ Посполиту, давайте трошки відсунемо там імперську Росію. Росію треба було мати факти. Значить, треба було довести, що Західний край, а це територія це Білорусь, правобережна Україна, що там живуть русські люди. От, як це довести? Перший перепис Російської імперії відбувся набагато пізніше, у 1897 році. І до того проводилися лише раз на 10 років ревізії, тобто це перепис чоловічого податного населення. Тобто, грубо кажучи, список платників податків голів сімей. Ці ревізії проводилися раз на 10 років і містили там певний опитувальник. Там. От, але, ну, зокрема, там, віросповідання. Це було важливо, оскільки, значить, за тих часів твій статус залежав, ти там належиш до православних, це державна релігія, чи ти там католик, чи протестант, чи взагалі там мусульманин, язичник там, і так далі. І почали розбиратися, залучивши і Російське географічне товариство, і статистичне управління, і картографічне депо Генерального штабу до того, як довести на цій території, виходячи з тих статистичних даних, які є, що там живуть не поляки. От. І почали люди розбиратися із тим питанням, яке потім буде мати неабияке значення. Як відрізнити одну етнічну групу, чи один народ, чи одне плем'я від іншого? І спочатку думали за релігійною ознакою, але потім з'ясувалося, що на тих територіях не всі католики є поляками.
От, значить, були католики-білоруси, були католики-малороси. А, наприклад, в Галичині живуть, значить, ті ж самі малороси, які там називаються русинами, але вони греко-католики. От, і, значить, в тих суперечках і дискусіях прийшли до думки, що, мабуть, найоб'єктивнішим критерієм розрізнення є нареччя, говірка, якою мовою люди розмовляють. І якщо тут розмовляють малоросійською чи південно-руською говіркою, то, значить, це малороси, відповідно, частина росіян. Якщо тут розмовляють білоруською говіркою, то, відповідно, це також русські люди, частина росіян. От, але одразу було, в принципі, закладеним і відомим, що, значить, говірка малоросійська відрізняється від великоросійської і від білоруської. Головне завдання, як я говорив, було відокремитися від поляків. Але ж ревізії проводилися за одним стандартом усюди, не можна було запровадити питання говірка лише у західному краї. Це питання, значить, постає у всіх, значить, ревізіях, і військові статистики з Генерального штабу починають сумувати і аналізувати ці статистичні дані по повітам, враховуючи дані там поліцейської статистики, значить, обрахунків адміністративних, церковні якісь речі там і так далі. Це була величезна копітка робота, у якій були задіяні сотні людей, не лише у Санкт-Петербурзі, але і, як то кажуть, зараз в регіонах. Відбувалися спеціальні експедиції, там, етнографічні там, і так далі. Тобто ці речі, по суті, викладалися у десятитомниках. Завдяки цим ревізіям змогли, ну тут трошки розтягнуто, це у нас Російська імперія, її європейська частина, Фінляндія, Прибалтика, Польща, значить, Україна, Білорусь, Кавказ. В такий спосіб провели межу не лише між поляками і білорусами і малоросами, але й між малоросами. Ну тут просто вони різні відтінки рожевого, але коли ближче, це дуже велика карта, то цілком видно, де малороси, де білоруси, де великороси. І відповідно поширення малоросів, воно відповідає, по суті, тому, що ми, значить, знаємо про них сьогодні. Плюс Кубань, Чорноморське козацьке військо. Все це вклали у монографії там і так далі, але підсумково у 1875 році визначний російський статистик, етнограф і картограф Олександр Ріттіх <coughs> видав етнографічну карту Європейської Росії. Вона отримала золоту медаль в Парижі на якомусь, так би мовити, урочистому заході від колег-науковців і так далі, стала класичною етнографічною картою Російської імперії. Потрапила в усі навчальні атласи, її вивчали в гімназіях. От, і відповідно ареал малоросів у нас цілком фактично збігається з сьогоднішніми кордонами України, окрім того, що виходить ще далі на схід в районі Слобожанщини і Північного Кавказу. І, по суті, всі люди, які в кінці 19 століття і на початку 20 століття вчилися в російських імператорських гімназіях, і звичайних, так би мовити, там якихось училищах, де, значить, проходили географію, всі знали цю карту. І, відповідно, говорити про те, що у 1917 році російське керівництво, наприклад, тимчасовий уряд, з яким велися переговори про автономію України, що вони абсолютно не знали, що таке Україна. Вони всі в гімназії бачили, що Україна починається від Карпат і Полісся і доходить до Чорного моря. От, вони тоді доводили у 17-му році петроградські діячі, значить, що Україна – це лише правобережжя і лівобережжя, а весь південь – це Новоросія. Яке це має відношення до України? От, але це було пересмикування, оскільки, значить, за усією російською офіційною царською статистикою і за тими картами, які всі вчили протягом 40 років в школі, було абсолютно відомо, де проживають малороси або українці. От. І суперечок з приводу того, яка це територія, і, значить, що у нас мусить бути Україну, могло торкатися лише якихось анклавів там, чи ексклавів, тобто Кубані, тобто ті, що відірвані від цього етнічного масиву. От, була ще одна помилка, трапилася у пана Ріттіха, автора цієї карти, значить, яка потім мала також важливі наслідки, окрім того, що тут, по суті, були нарисовані, намальовані українці. Південь Херсонської області, тоді це була північ Таврійської губернії, яка складалася, значить, з частини Херсонщини і Криму. Вона тут світленька, тобто віддана росіянам. Значить, там десь трапилася помилка проходження статистики, і цей регіон, в якому абсолютно переважали українці, він на етнографічних картах опинився російським. І це потім давало приводи, значить, десятки років по тому, попри невідповідність статистиці і перепису населення, який відбувся, говорити про те, що південь України не має відношення до українців.
Так от, де вона Новоросія, да?
Ну, по суті, Новоросія це було таке дуже розпливчасте поняття. По суті, значить, вона простягалася, якщо брати таке академічне видання, як «Полное географическое описание нашего Отечества», том Новоросія. Значить, Новоросія, вона простягалася від Бессарабії, це територія сучасної Молдавії, проходила півднем України, область війська Донського, Ставропілля, Кубань там і так далі. Тобто дуже строкаті території, які були населені там молдаванами, росіянами, українцями, там ким завгодно, там кавказькими народами там і так далі. Але <coughs> все, що в тому фейку Новоросії, які намагалися вигадати під початок російської агресії, Значить, більша частина всього цього і на цій карті, і у тому томі повного географічного описання, значить, там усюди переважали українці. О, тобто говорити, що це там споконвічно російська земля там, і так далі, і так далі. Тобто, якщо легітимність української держави, вона ґрунтується на принципі національного самовизначення, як воно і є, то воно спирається не на якісь історичні кордони, які були десь між кимось там колись за давньої Русі там і так далі. Україна і сучасна держава спирається на ті території, де переважало українське населення на початку ХХ століття. Спокійно там за царською статистикою і так далі.
Так а чому ж?
І саме так утворилася Українська Народна Республіка у 1917 році. Губернії з переважним впливом українців, от і маємо ту територію, яку маємо сьогодні. А про інше, там, де, значить, нас було трошки менше, але були повіти там на Слобожанщині, там на Кубані там і так далі, про це вже мали б велися переговори, і вони велися під час там громадянської війни в Росії, Української революції у 1918 році. Тобто те, що ми маємо сьогодні як нашу територію, це незаперечно. Дискусійні питання починаються лише трошки далі, так би мовити, на схід.
Так а чому ж все ж таки утворився той блідорожевий колір? Як і через що вони могли помилитися, якщо ви розповідаєте, що це дуже потужні військові експедиції серйозних професіоналів?
Це не за рахунок, скажімо так, лише експедиції, тобто дуже величезний обсяг був цих статистичних відомостей. Їх доопрацьовували, значить, ще до кінця 19 століття, а потім пішов перепис. Хтось десь на якійсь там стадії, так би мовити, помилився, бо, наприклад, були десь помилки там в інших авторів, там туточки, у когось там ще десь. От, просто, значить, це потрапило на цю карту, а її дуже довго передруковували. От, але вже у 1917 році, коли почалася сучасна чи новочасна українська державність, це питання вже не виникало, але воно по інерції блимало там на західних картах. Політики на що дивилися? На карти, там, де там ваша Україна? А цей шматок, він не ваш. От, тобто, значить, така все ж таки була закладена диверсія, значить, паном Ріттіхом, але врешті, як ми бачимо, офіцери російського генерального штабу нам прислужилися більше, аніж нашкодили. От, оскільки вони доказово з точки зору російської офіційної статистики, а не бандерівської і ворожої, абсолютно чітко окреслили етнічний ареал українців, які почали називати у 19 столітті українськими землями, і, відповідно, значить, країна Україна і держава Україна. От, я навів би ще пару прикладів, значить, як ми виглядали. Зараз.
Це перша етнографічна карта слов'янства, яку створив відомий чеський вчений Шафарик, якого ще Шевченко згадує. Це 1842 рік, слов'янські землі. От, це до тої статистики за 25 років до російського генерального штабу. Перша така спроба окреслити території різних слов'янських мов і народів, виходячи з тих даних, які були тоді. Тобто ми бачимо, що Україна, по суті, не відрізняється від того, що ми маємо, скажімо так, сьогодні, чи що показувала статистика на межі 19-20 століття. Єдине, що колонізаційний рух українців за другу половину 19 століття ще далі продовжився на схід. Тобто тут ще є якісь ногайці, якісь кочують там і так далі, далі їх не буде. От. І в чому вагомість цієї карти також, що її передруковували західноєвропейські, німецькі, французькі картографічні видавництва. Тобто з середини 19 століття ще до, ну, більш-менш приблизно, але вже цей ареал українців існував, а потім його легітимує, значить, російський генеральний штаб і карту Ріттіха. От. А щоб ми вже почали звикати до того стандарту карти України, який ми маємо сьогодні, покажу вам останнє. Карта южноруських наречій і говорів, 1871 рік. Автор такий собі дядечко на прізвище Чубинський, який нам відомий чим?
Гімном.
Словами гімна «Ще не вмерла Україна». А, значить, він, хоча був адептом слова «українське», от він все ж таки, це було офіційне видання, відповідно, карта южноруських наречій і говорів. Він до цього відбув заслання за ті віршики, які він писав, і тому він був дуже обережний. От, але це вже фактично те, що ми знаємо з підручника. Це 1871 рік, таке ж також опрацювання статистики і етнографічні експедиції. Тобто те, що червоненькою такою лінією у нас показує, це де у нас проживають носії южноруських наречій і говорів, тобто українці. Тобто ми вже можемо звикати з 1871 року до тої карти, яку ми бачимо в школі. От, власне, те, про що хотілося розповісти.
Якщо це кінець лекції, то ви навіть не сподіваєтеся на це, бо я певен, багато питань виникло. Чи не так? Так, будь ласка.
От як російські чиновники у середині 19 століття, от як вони називають переписане населення в документах на території України?
Назва народу, в смислі, малороси.
Як вони їх називають? Малороси, так?
Да. Тобто малороси або малоросійське нареччя.
А тоді хіба це позитивно якби впливало на сам проект Україна?
Справа в тому, що за умов відсутності грамотності у 80 чи 85% населення у людей не могло бути ані концепції там української нації в голові, ані концепції там, хто такі малороси, тобто вони скоріше відгукалися на хохли. От, тобто треба враховувати, що Російська імперія з освітньої точки зору була дуже відсталою країною. От, і відповідно протягом 19 століття, наприклад, французи, Французька республіка, вона асимілювала такі аналоги українців, там, як П'ємонт, бретонці там, і так далі, через систему обов'язкової середньої освіти з вивченням історії Франції і літературної французької мови за часів Третьої республіки. А це з 1870 року до Першої світової війни. От, тобто не треба думати, що у нас були одні там невігласи і дебіли, це була стандартна ситуація для усієї Європи, тобто французи стали французами всі. Я не кажу про еліту, французька держава давня, народ, так би мовити, давній, але локальні розбіжності були прибрані там і так далі, все стандартизовано, всі стали патріотами Франції там і так далі, і разом пішли в окопи Першої світової війни, по суті, з 1870 року. Тому можна пояснити і невдачі України під час революції визвольних змагань 17-20 років, тому що населення не було підготовлене до української ідеї. Воно до будь-якої ідеї не було підготовлене, крім того, що у пана забрати землю. Все. І тому, значить, Бог його знав, що в тому Києві там, чи Полтаві, у нас в селі своя влада, пана тут немає. І от така концепція. Тобто такий індивідуалістичний анархізм, який через неосвіченість і те, що цензура в Росії забороняла, ну, будь-яку пропагандистську українську діяльність до 1905 року, коли свобода преси утворилася. Тобто українська інтелігенція не встигла підготувати мільйони однодумців для того, щоб вони підтримали у критичну хвилину. Але і так дуже багато зробили. Бо порівняйте, українців було там близько 35 мільйонів, естонців було менше мільйона. Під час 1918-19 років естонська армія 40 тисяч людей, українська армія 40 тисяч людей. От. А там були всі освічені, всі вміли читати, всі знали, що вони естонці. І, відповідно, от видали такий ресурс, який дозволив Естонії протриматися проти Червоної армії. Ну, уявіть собі, карликова держава, у них на 17 рік навіть самостійників не було. Жоден естонець не міг собі уявити, що навернеться величезна, грандіозна Російська імперія, і Естонія стане незалежною державою. От, але вони змогли. Зараз у нас ситуація схожа на тодішню естонську, тобто ситуація останніх 2 років там показала, що сформувалася українська ідентичність, тобто вона є, дійсно там десь відрізняється, але, так би мовити, вже така міцна бурулька у нас.
От. А на той момент, вибачте, у людей обрії і світогляди були обмежені власною хатою і селом. От. Вони могли не знати, що вони малороси взагалі. Тобто, от. Вони були тутейші, тутешні, місцеві. Там. От і все. Що тут, що в Галичині.
Пане Кирило, ми дякуємо вам за лекцію. Якщо будуть ще питання, то після лекції зустрінемось, поговоримо. А поки дякуємо дуже.
Дякую за увагу.
Шановні, ми не є програмою «Руйнівники міфів», але якщо міфи йдуть всупереч реальному положенню речей, треба їх розкрити принаймні. Це був Суспільний університет. Нам подобається дарувати знання. На все добре.